У 75 років, ну це неймовірно, те, що людину в такому віці просто затримали не за що і звинувачують в такому страшному злочині, який він просто фізично не міг би долучитися, навіть якщо б дуже хотів, він би просто фізично не зміг би нічого подібного зробити. Адвокат каже, що ну, він сказав так, що справа Володіна порожня, просто порожня. Там не можна ні до чогось причепитися, тому що навіть факт знайомства Володі з цими двома людьми, чоловіком і жінкою, наче їх троє було, так, в цій групі, вона не доведена. Не можна довести, що вони навіть знайомі між собою. Розумієте, яким тоді способом вони організовували от ту дію і покушатися на того Аксьонова, розумієте? Тобто навіть цього немає. І там по фактам дуже багато таких моментів. Я вам скажу, так як сказав мені адвокат, що він навіть розмовляв з прокурором. Прокурор каже: "Я все розумію. Справа порожня. Але що ми можемо зробити? Гучна справа. Якщо ми зараз зробимо по закону, то нам дадуть по шапці. Все”.